Всем, всем, всем! Всем это миллионам ограбленных, униженных и оскорбленных. Всем это тем, у кого сжимается сердце от боли и тревоги за судьбу своих детей, родных и близких. Всем это тем, кого считают не великим народом, а биомассой. Дорогие друзья, политическая партия Народно-трудовой союз Украины – ваша партия. Только объединившись, все вместе мы сможем заставить нас уважать и считаться с тем, что мы тоже люди, и терпение наше не беспредельно. Тем же, кто этого не понимает, мы говорим: не будите лихо, пока оно тихо. Народно-трудовой союз Украины, номер 21 в избирательном бюллетене.
Шановні друзі, я Зубов Валентин Сергійович, народний депутат України, доктор соціологічних наук, професор, заступник парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, лідер політичної партії Народно-трудовий союз України. Я маю честь представити вам сьогодні, шановні друзі, нашу політичну силу і головні напрямки нашої економічної програми. Ми йдемо в парламент для того, щоб вирішити ті актуальні проблеми, які стоять сьогодні перед суспільством. І якщо ви нас підтримаєте, і в парламенті майбутнього складу буде фракція політичної партії Народно-трудовий союз України, ми поставимо на порядок денний і вирішимо наступні питання. Перше. Ми відродимо державний сектор економіки. Це дозволить вирішити дуже багато економічних проблем, які стоять перед державою сьогодні. І головне, це дозволить рішуче покінчити з масовим безробіттям в державі. Друге, важливіше питання, якому буду приділяти постійну, наполегливу увагу, полягає в тому, що ми повернемо у власність держави енергетичний сектор економіки. Я думаю, кожному з нас добре відомо, що постійний ріст цін на різні товари і послуги – наслідок того, що фактично вся енергетична система держави знаходиться у приватних руках, в руках крупного олігархічного капіталу. Наступне питання, якому будемо приділяти постійну увагу, це наведення ладу в житлово-комунальній сфері. Не можна рахувати нормальним, і ми не допустимо, щоб люди і надалі, наші громадяни України, переплачували в 2-3 рази за ті послуги, які їм навіть і не надаються.
Наступне питання, яке буде під нашою постійною увагою – створення сприятливих умов для розвитку малого і середнього бізнесу. Добре відомо, і історичний досвід говорить про те, що малий і середній бізнес дозволяв багатьом державам, які опинялися в складних економічних умовах, за рахунок саме малого і середнього бізнесу вийти з кризи. Незрозуміло, чому в нашій державі малий і середній бізнес отримує такий тиск, шалений тиск з боку держави, податкових інспекцій і інших контролюючих організацій. Це є ненормальним. І ми зробимо в парламенті все для того, щоб загальне податкове навантаження на малий і середній бізнес не перевищувало 10% від чистого прибутку в діяльності підприємств. Це важливіше завдання, і ми будемо приділяти йому постійну увагу. І головне, шановні друзі, в парламент ми йдемо для того, щоб не допустити введення інституту купівлі-продажу української землі сільськогосподарського призначення. Я хочу сказати взагалі, що сьогодні, враховуючи зміни в сучасному світі, аграрний сектор економіки повинен в державі бути базовим сектором економіки. Чому? Тому що у всьому світі дуже швидкими темпами наростає потреба в високоякісних продуктах харчування. В результаті активного розвитку аграрного бізнесу, його підтримки з боку держави, ми зможемо не тільки вирішити питання продовольчого забезпечення населення України, а також вирішити питання продовольчого забезпечення усього світу. Політична партія Народно-трудовий союз України готова до рішучих дій в парламенті майбутнього скликання для того, щоб зробити життя держави, життя країни, життя кожного з вас значно кращим. Але одного нашого бажання недостатньо. Все буде залежати від вас. Вирішальним є ваша позиція, ваше рішення, ваша довіра і ваша підтримка тієї чи іншої політичної сили. Незважаючи на те, підтримуєте ви нас на виборах чи ні, я особисто хочу побажати кожній сім'ї, кожній людині, яка дивиться сьогодні нашу передачу, особистого щастя, перш за все, здоров'я. Здоров'я вам, вашим діткам, онукам і всього самого-самого найкращого.
Всем, всем, всем! Всем это миллионам ограбленных, униженных и оскорбленных. Всем это тем, у кого сжимается сердце от боли и тревоги за судьбу своих детей, родных и близких. Всем это тем, кого считают не великим народом, а биомассой. Дорогие друзья, политическая партия Народно-трудовой союз Украины – ваша партия. Только объединившись, все вместе мы сможем заставить нас уважать и считаться с тем, что мы тоже люди, и терпение наше не беспредельно. Тем же, кто этого не понимает, мы говорим: не будите лихо, пока оно тихо. Народно-трудовой союз Украины, номер 21 в избирательном бюллетене.